Скадуш!
Ви слухаєте програму «Скадуш».
Скадуш! Скадуш, скадуш, скадуш. Що за...
Всім добрий день, з вами Мартін Ямайкович. Сьогодні я розповім про <clears throat> 5 пунктів, про які я сьогодні хочу вам розповісти. Перший пункт буде про книгу, яку я прочитав, «Агенція Ужгород сам». Вона названа в честь трьох персонажів цієї книжки.
Детективне агентство.
Так, детективна агенція «Сам». Вона створена із трьох імен головних учасників. Це Софія, Андрій, а також Марія. Ці троє дітей, двоє ніби вони познайомились в Кривому Розі. І двоє приїхали звідти до Ужгорода, до Андрія в Ужгород. І вони ніби були дуже близькими друзями. В Ужгороді завжди давали щось безкоштовно. І вони хотіли вияснити, чому все дають безкоштовно ніби. Бо так треба платити, а тут безкоштовно. Вони жили в спортзалі, для них квартира це була просто матрас з простинею і подушкою. Вони виходили гуляти, робили всякі сцени, збирали на щось гроші. Навіть одного персонажа в цій книзі було день народження, і всі вітали його. А також вони ходили ніби в підвал, щоб сховатись від бомбосховища і всяк ракет,
В бомбосховище, да, від ракет.
і від повітряної тривоги. І закінчилось все тим, що вони <clears throat>
Може, не розповідай, чим все закінчилось, ну, щоб дітям було, якщо будуть слухати, цікаво. А розкажи про локації, які згадуються про Ужгород. Чи впізнавав ти щось у книзі?
впізнавав декотрі. Там були картинки з ніби біля ВПК ці ступеньки біля цієї церкви різнокольорові.
Замкові сходи.
Да, вони там були схожі, типу, дома, і там такі ж сходи були, на малюнку трохи були схожі ніби. І,
Дільфін.
так, ще Дельфін, ресторан такий, там, де давали все безкоштовно, і ти міг хоч що заказати, і тобі ресторан оплатив це.
Ні, ну там просто годували переселенців, не хоч що заказати. Там годували безкоштовно, і були черги людей, якщо ти пам'ятаєш, коли війна почалася тільки.
Да.
Тих, хто приїхав в Ужгород, тим і давали їжу. А так, в принципі, там не безкоштовно.
Скансен. Да, із міст, які в книзі згадуються, Ужгородський Скансен.
Скансен також біля Ужгородського замку. Там навіть розповідалось про ці от школи стародавні, в центрі самого Скансена була така будівля, про неї теж розповідалось, про колодязь розповідалось. І там як ніби потерявся хлопчик, якого звали Денис, мама і тато шукали його, він потерявся і сховався ніби як в бомбосховищі своїм котом, Діамантом, якого звали Діамант, кота звали Діамант. Він був своїм котом в колодязі, щоб сховатись від ракет, ну, від повітряної тривоги.
В цілому книга тобі сподобалась, і ти її рекомендуєш слухачам?
Да, рекомендую багатьом тим, хто любить всякі пригоди або щось таке.
Твій цімбор Коля, у якого вчора ви святкували день народження.
День народження. Ні, у нього було день народження в понеділок.
Але святкували вчора.
Святкували вчора, а в суботу він буде святкувати з однокласниками.
<laughs> Ну, так ти йому подарував сертифікат для того, щоб він книги міг собі купити.
Так.
Тобто ви всі читаєте, да, я так розумію?
Ну, я не знаю, чи всі ті, з тими, кого я знаю, прям з друзів читають, але більшість все-таки читають книжки.
Твоє середовище.
Із-за того, що навіть якщо і не читають, то все рівно в школі вони будуть читати із-за того, що там треба всякі вправи робити і читати, переказувати.
Окей. Другий пункт твого ефіру сьогодні – це Roblox.
Так, другий пункт – це Roblox Studio, академія в Roblox, яка вивчає створювати ігри, але зараз ми працюємо в Tinkercad, там створювати всякі кубики, і потім, напевно, з цього Tinkercad можна якось навчитись в Roblox Studio. А так, працюємо в Roblox Studio. Ми створюємо ігри в Roblox і їх зберігаємо їх або випускаємо в Roblox. Я вже створив одну гру, вона не дороблена, але випущена на моєму аккаунті в Roblox. І можна ніби пограти в неї. І сама моя ціль, щоб в цю гру хоча б пограло 1000 людей, коли я її вже прям перероблю, що можна було грати, бо кучу багів я ще не можу так зробити, прям, щоб було все-все-все сразу супер.
Це 7 уроків, да, на які ми купили.
12 ми купили.
Да, ну ти проходив поки що 7.
Да, проход.
От. І за ці 7 уроків ти вже зробив гру, як її можна знайти?
Багато. Її можна зайти, треба спочатку зареєструватись в Roblox, в Google Play або в App Store зайти, написати Roblox, або на комп'ютерах написати, скачати Roblox, завантажити його, знайти мій аккаунт, типу ім'я написати.
Який аккаунт?
Там є два у мене аккаунт, ну, один аккаунт просто під двома ім'ям. Бо з самого начала я його назвав просто хоч як, що прийшло вперше в голову, а зараз він у мене записаний як моє ім'я і пару цифрок.
Ну, тобто люди, які шукають, вони нам назву гри мають шукати, чи твій профіль?
Ні, мають, ну, можуть і назву гри, але я не думаю, що вона знайдеться, тому краще просто через мій аккаунт заходити, там буде Creations, типу мої створення, там буде просто гра, платформа, типу, починаюча, там, де нічого нема, просто будівлі автоматичні. І є моя гра, яка називається Play for Friends.
І ми можемо залишити лінк на Ютубі, да, на цю гру, щоб так через посилання.
Да, можна через посилання, або просто я можу продиктувати на пості нікнейм свій і так знайдуть цю гру.
Угу.
У мене просто, ну, мене додати до друзів буде дуже тяжко, бо в мене там 200 друзів.
Окей.
Це максимум в Roblox.
Зрозуміло. Ми почули і про бажання успіху, і про те, як ти працюєш над цим. І наступні пункти твого плану. Я вимагав від Мартіна план, щоб він склав наперед.
Угу. Наступний пункт буде, нехай буде про мрії мої.
Давай.
У мене був колись листок, я його створював ще до початку війни, тобто війни ще не було. Це був десь в літо десь було.
2020.
20-й рік. Я писав листок своїх побажань. Наприклад, ну, там було більше, але я зараз забув взяти з собою, тому лише які пам'ятаю, ті й скажу.
Я лише зауважу, що я так роблю давно і викреслюю те, що зі мною відбувається з побажань. І у Мартіна зараз, от порівнюючи наші листки, майже все викреслено із 10 пунктів, залишився тільки один.
Та лише один – це полетіти в Англію, але цей пункт виконаний лише на 50% із-за того, що я написав побувати в Парижі, ну, Франції і в Англії. В Франції я вже був, а в Англії ні, тому на 50% це виконано.
А окрім того, були там такі мрії, як шорти для джитсу, які потім...
Шорти для джитсу. І ще були два набори гуджитсу, але я вже не хочу. Ну, це було 3 роки назад, коли мені було 7 років, і я тоді дуже сильно любив всякі іграшки в формі мультфільмів. Типу, любив гратися тим, що є в мультфільмах. Це було тоді якось модно.
<laughs>
Я дивився мультик Гуджитсу. Це були такі персонажі, тварини, які з зоопарку впав метеорит і зробили поганих тварин і хороших, типу, супергероїв і суперзлодіїв. І це я викреслив, тому що я вже не фанат цього, і мені вже це насправді не потрібно. І за того я це викреслив, щоб не було зайвих мрій. Ще була в мене мрія створити свою гру. Я створив, але не ту, яку хотів. І за те, що я хотів створити свою настольну гру, у мене там вже було пару надписів, які були завдання, це типу карточки як Уно або крокодил, просто схожі. Але за типом і за значенням там треба було виконувати завдання. Якщо ти виконав, отримуєш бали, які тобі даються за це завдання. Якщо не виконуєш, то ти отримуєш якусь поразку або віднімання бала, або щось інше.
Ну, ти так і не доробив цю гру і не хочеш до неї вертатись.
Я так і не доробив і не буду вертатись, але тому що в мене зроблена ніби, ну, початкова гра, як для мене, це дуже великий прогрес, що я створив гру в Roblox.
<laughs>
Коли навіть не знав, що в Roblox можна створювати ігри, типу, тим, хто просто грає, бо я думаю, що треба купати всяку премію, треба говорити з самим Roblox. А це здалося мені тяжким, але насправді воно дуже просте.
Ти будеш новий список писати з 10 побажань.
Я думаю, що хіба що не 10, трохи менше, тому що я за рік вже виконав майже всі свої побажання, які захотів. Тому не думаю, що є якийсь такий сенс цього робити.
Сенс?
Але так, може, й можу написати щось.
Так, це у нас уже був третій пункт, ще 2 пункти.
Третій пункт. Ще два пункти.
Четвертий пункт – це те, як я потягнув собі зв'язки, що ходив 2 тижні з гіпсом, і потім адаптувався один тиждень ще. В цілому 3 тижні відпочивав.
Тобто мизинець спочатку у тебе з гіпсом був буквально.
Мизинець з гіпсом на лівій руці, із-за того, що я грав в квача чи в кого, в якусь ігру грав, підшпотався на траву, впав в землю, палець втикнувся так, що він типу тріснув, і 3 тижні я мав ходити з гіпсованою рукою, але мені не загіпсували лише величезний палець, великий палець на лівій руці. А зараз я, пару днів назад я потягнув зв'язки на правій нозі. Я щось дуже сильно замахнувся ногою і просто так потягнув ногу.
<laughs> Просто так потягнув. І за того пропустив змагання по баскетболу в Нірідьгазі.
В Угорщині виграли щось.
А там твої виграли у угорців і у румунів, здається.
Ні, а може.
Там дві гри були, вони дві виграли. Я дивився фотки, всіх там впізнаю, хто з тобою грає. О, так що ти ж хочеш повернутися, да?
Ну, я вже повернувся.
Вчора Мартін грав, до речі, сьогодні буде гра.
Не знаю, має бути, але мені не написало, тому що ми програли, і типу та команда, яка виграла, має грати. Але, скоріш за всього, я ніби, ну, не прям що ні, головне, але ні, я там іще четверо, головна, це наша головна п'ятірка.
Угу. Ти входиш у п'ятірку. <laughs> Окей.
Ну да.
Надірвана. І гонорар. Я обіцяв гонорар у 200 гривень за цей ефір Мартіну. І цікаво, куди він буде їх витрачати або на що збирати.
Я буду збирати, у мене було дві ідеї, на що збирати, бо я спочатку до виходу гри на PlayStation думав, що треба щось збирати на таке, що мені принадобиться там для, не знаю, чогось того, що мені потрібно купити. Але потім, після виходу гри в PlayStation, мені дуже захотілося її купити.
Це FIFA.
Це 24-та.
Вона вже вийшла, так? Да?
Вона вийшла 28 вересня. І це ще не кінець, ще я хотів розказати шостий пункт плану. Мені лише тільки що прийшов в голову думка про те, є така одна гра, яка називається «Піцерія Фредді».
Це ніби такий хорор-гра. В цієї гри є аж 10 частин, тобто від FNAF, він називається FNAF. Це ніби Фредді, Фоксі, Чіка і Бонні. Типу, в честь цих персонажів там виділили якісь букви і вийшло слово FNAF. І є FNAF 8, це типу там, де треба така є комнатка, от проста комната, де всякі кучу речей, і ти маєш десь по камерах, щоб до тебе не зайшли ці аніматроніки. Це так називаються ці персонажі, аніматроніки. Там були всякі скіні мімімішні, маленькі, типу, дитячі. Ще були всякі покалічені аніматроніки, це такі, типу, скіни їхні, можна, обліки. І там треба з першої по восьму частину треба було просто в комнаті сидіти, не пускати через вентиляції персонажів. А щоб сховатись, треба було надіти маску самого головного Фредді, це цей мішка, і тоді би вони тебе не тронули. Лише був один Фоксі, який розпізнавав Фредді ти чи не Фредді, із-за того, що всі аніматроніки дивилися лише на голову. Якщо голова своя, то все, бо тіло їх не цікавило, бо в них тіло насправді було любе. Паличка була, могла, і просто голова була у одного аніматроніка, або взагалі нічого не було, просто залізо, і воно ходило. Так що вони дивились, а один Фоксі, він з поломною, як пірат, з крюком на руці і з ногою. Я не пам'ятаю, чи точно з ногою, але щось було. Ну, око піратське точно було, і в нього був папугай. І той папугай йому іноді міг підсказати, або сам він дивився, хто під маскою, бо він, у нього ніби це лисиця, і він дуже хитрий. І за того. І в честь цієї гри 24 чи 28 жовтня вийде фільм про цю гру, і я на нього дуже сильно би хотів піти.
Да, Мартін, до речі, почав на фільми ходити і недавно сам ходив з друзями абсолютно самостійно.
На Гран Туризмо. Це була така гра, Гран Турізмо називалась, і із-за цієї гри один хлопець навчився просто без єдиних прав, навчився водити машину і за допомогою цієї гри. Він хотів стати гонщиком. Це знімалось на реальних подіях, там було сказано, і він навіть чуть не вмер із-за цього, що вбив одну людину, бо він так розігнався, що вилетів за трасу і роздавив когось.
Записався на стрижку, мусимо бігти, але від Юрія Захарка запитання, може про Месі хоч трішки розкажи. Месі і Неймар – це хом'яки, яких на рік так Мартін.
Да, я десь під кінці липня, десь в серпні, на середині, може на чуть-чуть від початку серпня там чуть-чуть ще пройшло пару днів, і мені сказали, що видають безкоштовно хомячків. Я, взяв мій друг, якого звати Саша. Він взяв хомяка, сказав, що дають безкоштовно. Я пішов проводити Сашу, бо я подумав, що це якийсь, роздавати безкоштовно хомячків, які коштують по 500 гривень. Я думав, що це якась така ідея собі. А потім там вийшла тьотя, і коли я його проводив, спиталась в мене, чи не хочу я взяти хомяка. Я подумав, можна взяти, якщо що, комусь віддам, або дам, або верну. Три варіанти було. Я взяв, підніс додому. На наступний день ми дали йому коробку, там, де зараз живе Неймар. Це також хомячок, якому пару днів його знайшли біля входу на дорозі, чи де? Де знайшли?
На дорозі, так. Да. Біля магазину, буквально в дворі.
Нашли хом'яка, привезли одразу. Я тоді був в бабки, тому що мама і папа поїхали брати інтерв'ю в Дніпро, і я залишився в бабки. І вони привезли хом'яка і сказав, що знайшли на дорозі. Ну, я подумав, що другий хом'як, не буде так скучно Месі.
А вони не люблять один одного і гризуться.
Але із-за того, що Месі вже старший, йому десь вже 3 місяці або 2, ну він старший за Неймара і крупніший, тому він вже приютився до клітки, яку нам подарували якраз, у кого й було запитання.
І товстіші. Юрій.
І він, типу, прижився і не хоче, щоб туди хтось заходив, бо нікого не бачило, що він жив. А отут з'явився Неймар. І Неймар за пару днів потовстів, ну не потовстів, а наївся так, ніби Месі за місяць. Бо Месі так собі їв, а він за 3 дні міг з'їсти лише одну миску. А Неймар так їсть, ніби в нього ніби в нього влазить ціла хата якась.
Вони все в хижу тягнуть. Ні?
Да.
У Неймар там, я йому поставив картон замість туалета, щоб він ходив в туалет не лише
На стружку тут.
на стружку, яка, типу, дає йому комфорт, в якій він так валяється, а ну, на картон. А він цей картон днями просто згриз і собі в коробку ту переніс. І в цій коробці треба було вибирати цей картон, і він все рівно його туди заносив. Навіть якщо просто викинути цей картон, він через день обратно буде в тій коробці. У нього, типу, там по бокам картон, а всерединки самі він лежить, і йому там комфортно так.
Супер. Наш ефір.
Підходить до кінця.
Да, 22 хвилини.
Всім до побачення. З вами був Мартін Ямайкович. Всім до нових зустрічей.